Добрий день, шановні друзі. І почнемо. <clears throat> А які ознаки і симптоми хвороби? Що стосується деменції, то деменція – це не зовсім хвороба, це синдром. І деменція може бути присутня при різноманітних захворюваннях. <clears throat> І захворювання, захворювання, які можуть призвести до деменції, їх десь близько ста різноманітних. Але, ну, найбільш часто розповсюджені причини деменції – це хвороба Альцгеймера і судинні порушення, які призводять до деменції. <clears throat> Як, щоб зрозуміти, що у хворого деменція, нам потрібно з'ясувати одну річ. Наскільки людина може справлятися з життям? Якщо людина справляється з побутовою діяльністю, якщо людина справляється з якоюсь роботою, може себе обслуговувати, то ми не можемо казати про деменцію. Навіть коли в неї порушена пам'ять, навіть коли людина забалакується, не може нормально сформулювати своє мислення, то ми не можемо казати про деменцію. Тобто деменція – це е, таке порушення інтелектуальної сфери, при, завдяки якому людина не може е, себе обслуговувати, не може виконувати свою соціальну роль в житті. Тоді ми можемо е, казати про деменцію. В інших випадках ми про деменцію казати не можемо. А на ранніх стадіях при різних захворюваннях деменція перебігає по-різному. Але якщо ми кажемо про найбільш розповсюджені а, е, такі діагнози, це хвороба Альцгеймера і а, судинні захворювання, а, то а, в першу чергу ми будемо бачити порушення пам'яті на а, події, що тільки що відбулись. Тобто людина тільки що кудись поклала а, якісь речі і вже а, не може згадати, де вони знаходяться. Людина, людині, людині сказали, як звуть когось, і через хвилину вона вже не пам'ятає. Людина щось поїла, і також через короткий проміжок часу вона не пам'ятає вже, що вона їла. Тобто будь-які події, які відбуваються, відбувались тільки що, людина не, не може згадати. І <clears throat> це не стосується тих випадків, коли людина не може згадати якісь речі по неуважності. Тут зовсім інша причина. Тут людина не може згадати ці речі тому, що MozOk не здатний зафіксувати щось в пам'яті. Але те, що там вже є в пам'яті, то людина ще довгий-довгий час може згадувати. І що було в минулому, і що було до початку хвороби, це вона згадує. Але от зафіксувати щось вона вже не може. Але це що стосується, ну, більш хвороби Альцгеймера. Якщо ми кажемо про судинні різноманітні захворювання, тут буде переважати інша симптоматика, і також будуть порушення пам'яті, але будь-що, що людина не може згадати сьогодні, завтра вона вже може згадати, але не може згадати щось інше. І мало того, при судинній деменції ці симптоми будуть то з'являтись, то зникати. Ну, це таке певна відмінність. Ну, е, е, що дуже важливо, що те, що я кажу, це не каже, що деменція почалась. Це каже про те, що почалось якесь захворювання, яке з великою вирогідністю може призвести до деменції. Бо коли людина навіть захворіла хворобою Альцгеймера, ця хвороба призводить до деменції. Але на початкових стадіях людина ще не є дементною. Вона просто хворіє на захворювання, яке е, призводить до е, деменції. А, і от якщо ми кажемо ту межу, коли ми вже коли ми можемо казати, що це вже не просто прояви якісь хвороби, що призводить до деменції, саме деменція, ще раз підкреслю, це коли людина не може справлятись з життям завдяки інтелектуальним. Чи може відрізнятись хвороба Альцгеймера від деменції? Ми вже е, про це казали, що е, хвороба Альцгеймера – це хвороба, яка починається не з деменції, а з порушень пам'яті, суто пам'яті, а, і е, поступово е, призводить е, до е, деменції. Але, е, скажімо так, але не можна казати, що деменція – це окреме поняття, а хвороба Альцгеймера – це окреме поняття. Просто деменція – це певна стадія розвитку хвороби Альцгеймера.
І от що цікаво, що при хворобі Альцгеймера перебіг захворювання буде мати певний стереотип. Тобто, в міру того, як патологічний процес розповсюджується по корі головного мозку, так будуть і задіяні певні психічні функції вражатись будуть. Тобто спочатку вражається тільки пам'ять, і людина віддає, вона критична до свого стану. Тобто вона намагається викручуватись, вона намагається якось скривати, що в неї порушення пам'яті. Вона робить якісь нагадування собі в телефоні, постійно щось, що нагадує про якісь речі. Людина намагається не робити якусь нову справу, тому що вона не може оволодіти її. Коли у людини спрашують, питають, чи вона їла сьогодні, вона каже, що їла, хоча й не пам'ятає, що їла. Коли ви можете запитати у такої людини, що саме вона їла, вона вам відповість, що, що і завжди. Якщо лікар може запитати, а де ви живете, то людина така може відповісти: ви подивіться в паспорті, там прописка, ви все побачите. Тобто у людини зберігається розуміння, що щось відбувається не так, критика зберігається. І от таке порушення пам'яті може тривати роками. Потім починаються порушення мови, потім починається порушення мислення, потім порушення емоційної сфери, потім порушується сприйняття і поступово-поступово призводить це захворювання до тотальної деменції, до маразму. Що таке маразм? Це повне руйнування всіх, всіх психічних сфер. І людина тоді знаходиться в ембріональній позі, вона не може згадати, як рухатись, вона не може згадати, як їсти, вона не може згадати, вона вже втрачає навики розмовляти. Тобто, як ембріон лягає і лише з'являються знову сосальні автоматизми, ті, які в дитинстві колись присутні у нас і зникають, з'являються хватальні автоматизми, тобто сосальні, що мається на увазі, коли ми доторкаємось до губ пацієнта, то він виконує сосальні рухи, смоктуючі рухи губами. І такі рухи виконуються зазвичай дітьми, а з роком ці рефлекси зникають. І хватальні рухи, тобто коли ми торкаємось до долоні, то людина починає хватати. Такі рухи присутні у дітей, але вони зникають часом Але при хворобі, наприклад, Альцгеймера, вони, вони знов з'являються. Якщо ми кажемо, що означає про погіршення стану і на що повинні ми звертати увагу, коли спостерігаємо за розвитком деменції, це на неможливість самообслуговування. Її прогресування буде, перш за все, стосуватись можливості людини існувати в світі, самообслуговуватись і щось виконувати по дому, щось виконувати в плані, ну, обслуговування себе. І ось погіршення цих можливостей буде і свідчити про погіршення стану. Тобто суто погіршення пам'яті – це не критерій, не, не, не є основним критерієм поглиблення рівня деменції.